Топ-5 міфів про БАД, які мені часто пишуть, і ось як я на них відповідаю. Перше. БАДи замінять харчування. Ні, не замінять. Так, є необхідні нам БАД, які як допомога нашому основному раціону у вигляді омеги-3 або того ж самого коферменту Q10, або кальцію. Однак повністю замінити збалансоване, правильне, розраховане харчування не зможуть. Ноотропи дають суперздібності. Ні, це неправда. Це як з Гаррі Поттера. Випив чарівне зілля, отримав тимчасовий ефект, а далі все як по-справжньому. Ноотропи так допомагають нам посилити наші власні суперздібності, але не заміняють їх. Якщо БАД натуральна, це безпечно. Ні, це неправда. Нітрати з кавуна – це теж з натурального джерела, але ж вони небезпечні. Чим більше БАД, тим краще працює мозок. Ні, неправда. Це як чашка кави. Одна чашка бадьорить і все добре, але 5 – це вже є проблема, це є вже перенавантаження організму тут або якесь дуже сильне напруження нервове, або навпаки втома така, що людина просто млява і не може зосередитися і навіть нормально рухатися. БАДи діють одразу. Ні, неправда, вони мають накопичувальний ефект. І іноді треба самій рослині десь приблизно 2 тижні для того, щоб людина відчула результат. Тому миттєво діючі БАДи – це вже є ознака насторожитися і краще це відкласти, бо ви точно склад не знаєте.